У Підмосков'ї вночі горів склад. Стихія перекинулася на тисячі квадратних метрів. Кажуть, це було сховище лакофарбових виробів. Дуже дивно, що останніми днями палають подібні об'єкти. Що це за напасть знову на Росії? Дивіться просто зараз на каналі Сейчас. Отже, цієї ночі палало у підмосковному Видному. За даними російських пабліків, близько двадцять третьої години тридцять хвилин третього вересня у складських приміщеннях на Каширському шосе здійнялося полум'я. На цій території розташовано досить великий комплекс будівель, торгових та складських приміщень. Відомо, що іскра впала на склад зі зберігання лакофарбових виробів, там і сталося займання. Полум'я охопило площу у тисячу двісті квадратних метрів. Кадри гасіння складської будівлі показали у російському ем ен ес. Навіть по відео очевидно, масштаб вогню дійсно чималий. Ліквідувати відкрите горіння вдалося лише близько пів на другу ночі, пишуть російські пабліки. Про потерпілих рятувальники нічого не сказали. А загалом же на гасіння пожежі було направлено двадцять п'ять одиниць техніки і сімдесят п'ять осіб. З них від ем ен ес сорок три особи та тринадцять одиниць техніки відповідно. Відреагувала на повідомлення про пожежу і прокуратура Московської області. Там вже розпочали попередню перевірку обставин події. Хотілося б акцентувати на тому, що низка таких надзвичайних ситуацій просто таки переслідує росіян. Так, минулого тижня у самій Москві на Комсомольській площі горів одноповерховий склад. А у підмосковних Люберцях безпілотник атакував цех із виробництва електроніки для ракет. За підсумками, у цеху науково-виробничого підприємства «Томілінський електронний завод» розпочалася пожежа. двадцять п'ятого серпня у Нахабіно, знову ж таки під Москвою, горів склад лакофарбових виробів. За попередньою інформацією, постраждалих там не було. Але ви лишень подивіться на цю картину.
Ну, кстати, это реально уже не первый рынок. Просто за короткое время. Там краска, бита, фигачит вообще.
Додам, що вчора у Санкт-Петербурзі поряд із нафтобазою горів ангар. У телеграм-каналах з'явилося відео з місця події. За даними ем ен ес, у Червоногвардійському районі палало на площі вісімсот квадратів. Місцеві засоби масової інформації стверджують, що пожежа сталася на території автосервісу. Детальніше про це дивіться у попередньому випуску. Там я розповідала всі подробиці і показувала дуже багато запальних та гарячих відео. Але спершу напишіть, будь ласка, свій коментар, що це такі за Ч П стаються у сусідньої федерації і чому палає так багато складів. Не забудьте про свою вподобайку нашому ролику і активніше закликаю підписуватися на ютуб канал Сейчас. Аби ви отримували більше новин із того, що коїться на Росії і, звісно ж, в Україні, ми про це теж розповідаємо, натискайте на кнопку е, дзвіночка. Таким чином ви будете отримувати від нас оперативні сповіщення і вже точно нічого не пропустите. А тепер до перегляду. третє вересня на Росії палають не лише костри рябін, а й міста. Масштабна пожежа виникла уранці у Санкт-Петербурзі. Щось горить в ангарі біля залізниці. Копнути у деталі та побачити більше пропоную просто зараз на каналі "Сейчас". Як пишуть місцеві ЗМІ, величезний стовп диму здійнявся над Червоногвардійським районом російського Петербурга. Тамтешні жителі діляться, пожежа проглядається в багатьох районах. Стихію та наслідки її бушування видно здалеку. Пожежу зняли навіть з висоти пташиного лету. Побачимо це. На місце інциденту їхало багато пожежних машин, кажуть люди. За словами очевидців, вогнище займання знаходиться біля залізничної станції Струмки, російською Руч'ї. А саме, за інформацією ем ен ес Російської Федерації, спалах виник на Піскарівському проспекті сто двадцять п'ять. Там, серед іншого, розташовані ангари. Вогонь охопив площу у вісімсот квадратних метрів. Ви лишень подивіться на її масштаб. Однак, що саме зберігали в ангарі, доки не уточнюють. Хоча тамтешні кажуть, там складувалися газові балони та пальне. Пізніше у пабліках країни-агресорки уточнили локацію, спалахнуло саме у будівлі автосервісу. Примітно, що ця точка на карті розташована поруч із нафтобазою. І, що важливо, очевидці знову ж таки розповіли, що до того, як здійнялася хмара гару і чаду, у місті чули звуки вибухів. Сам момент бабаху під час пожежі навіть потрапив на відео. Дивимось із коментарями петербуржця.
Ну, смотрите, какой пожар. А тут уже склады вот рядом. А вот мост, по которому мы едем. Смотрите, какой пожар. А вот здание дома. А вот тут уже заправка. А вон там наш дом. Это очень страшно. Смотрите, какой тут пипец. Пипец тут, а. Ребята, тут а пипец. Огонь все ближе и ближе. С домами. И взрывы. Все бегут.
Пожежі присвоєно другий ранг складності. Зі стихією боролися за допомогою спеціальної установки. Крім цього, до гасіння залучили цілий пожежний потяг, але він не знадобився. Загалом у гасінні великого вогню брали участь шістдесят вогнеборців та дванадцять одиниць техніки – надзвичайників. І вже станом на тринадцяту годину дванадцять хвилин за московським часом, як пишуть у російських пабліках, пожежу у Санкт-Петербурзі локалізовано. У ем ен ес уточнили, що загиблих та постраждалих внаслідок пожежі немає, що спричинило займання, теж невідомо. Ймовірно, спалахнула заправна цистерна. Губернатор Санкт-Петербурга Олександр Бєглов на надзвичайну подію ніяк не відреагував. Як думаєте ви, чи знову замнуть справу і винних не буде? Чи все ж почекати на реакцію російської верхівки? Напишіть, будь ласка, свої думки у коментарях під цим роликом. Не забудьте про свою вподобайку та підписуйтесь активніше на ютуб канал Сейчас, аби бачити і знати більше.